У безмежній порожнечі, де панувала лише темрява, не було нічого. Дух Божий ширяв над водами, що покривали безодню. Тоді пролунало перше слово, що розігнало віковічну ніч. І сказав Бог: нехай буде світло. І сталося світло. Він відділив світло від темряви, назвавши світло днем, а темряву ніччю. Так завершився день перший. На другий день промовив Творець: нехай буде твердь посеред води, і нехай вона відділяє воду від води. І створив Бог твердь, назвавши її небом. Він відділив води, що були під твердю, від вод, що були над твердю. На третій день пролунав новий наказ: нехай збереться вода, що під небом, в одне місце, і нехай з'явиться суходіл. І сталося так. Суходіл назвав він землею, а зібрання вод назвав морями. І сказав Бог: нехай земля виростить траву, що дає насіння, і дерево плідне, що родить плід за родом своїм. І земля вкрилася зеленню, травами та деревами, що давали життя. На четвертий день промовив Творець: нехай будуть світила на тверді небесній, щоб відділяти день від ночі. І створив він два великі світила, більше для панування над днем, а менше для панування над ніччю. Він також створив зорі, щоб вони світили на землю і були знаками для пір року, днів та років. І побачив Бог, що це добре. На п'ятий день пролунав заклик: нехай вода кишить живими істотами, і нехай птахи літають над землею. І створив Бог великих морських чудовиськ та всяку живу душу, що рухається у воді. Він створив також всяку пташку крилату за родом її, і благословив їх Бог, кажучи: плодіться і розмножуйтесь, і наповнюйте води в морях, і птахи нехай розмножуються на землі. На шостий день промовив Творець: нехай земля виведе живу душу за родом її, худобу, плазунів і звірів земних. І сталося так. Він створив звірів земних, худобу та всяких плазунів. Тоді сказав Бог: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою. І створив він людину, чоловіка і жінку. Він благословив їх, кажучи: плодіться і розмножуйтесь, і наповнюйте землю, і володійте нею. І побачив Бог усе, що він створив, і ось, це було дуже добре. Так завершилися небеса і земля, і все їхнє військо. На сьомий день Бог завершив свою працю, яку він робив, і спочив він сьомого дня від усієї праці своєї, і благословив Бог сьомий день, і освятив його, бо в той день він спочив від усієї праці своєї, яку створив і зробив. Так розпочалася історія світу, що постала з Божого Слова, з його мудрості та любові. Це вічна оповідь про початок усього сущого.